Привіт-привіт, пташечки. <clears throat> Давайте з вами подивимось такий розклад. А що вам принесуть найближчі вихідні? Так, ці вихідні в нас християнська Пасха та ВЕЛИКДЕНЬ християнський. Давайте подивимося, що вам принесуть ці вихідні. Вибирайте один з трьох варіантів і подивимось. Вибирайте вже зараз інтуїтивно один, два, три, який би вам хотілося, я буду дивитися. Варіант один, варіант два і варіант три. Так, ще раз повторюю, один, два, три. Хто який вибір вибрав, давайте дивимось. Ну і що? Що ж, любі мої? Всі три варіанти – це старші аркани, це просто дуже потужна енергія. Я думаю, це також пов'язано з тим, що все ж таки в такі дні, такі свята, вірите ви в це, але ні, але більшість людей посилає свою енергію, тому енергія підсилюється. Тож, почнемо. Хто обрав нас варіант один? У вас нові починання. У вас щось буде, можливо, це буде якась ваша ідея, можливо, ви щось почнете нове, але це, знаєте, часто може бути так, як життя з чистого аркушу. Це якісь, якась нова можливість, якісь, це може бути також і пропозиція, так, чогось нового. І тут ем, ця карта дурень називається, так? Але тут подивіться, вона а, така дуже цікава саме в цій колоді, тому що дівчина, вона стоїть майже на обриві, але не, не так, щоб зовсім небезпечно. І до того ж вона тримається, так? Але вона, вона має ось цей е, такий е, камінь, так, якийсь там дорогоцінний чи ні, вона посилає від нього енергію до Всесвіту, так? Тобто щось, щось нове, щось ризиковане, але досить таки в міру безпечне, знаєте, тому що ризики бувають, є такі а, колоди, в яких дурень символізує прям реально такий ризик, знаєте, який абсолютно не, не обдуманий, абсолютно безглуздий. А тут у нас такий більш свідомий ризик іде, так? І щось ви будете, щось у вас буде нове, щось буде починатись. Це карта нових починань, карта нових можливостей, карта, я ж кажу, ніби з чистого, з чистого аркушу. Зараз, зараз ще доберемо карти, давайте подивимось, в якій це сфері, в якій це сфері буде. <clears throat> Так.
Ви думаєте про якісь зміни, ви думаєте, ви постійно думаєте про якісь зміни, постійно думаєте, що вам а, потрібно щось оновити, щось, от, прикладайте кожен на свою ситуацію, те, про що ви думаєте, що вам постійно, що прям вам, знаєте, ось в, в голові вас настільки крутиться ця, можливо, це, скоріш за все, це якась проблема, і, можливо, це якась матеріальна, фінансова така проблема, що ви не знаєте, як вийти з цього, скажімо так, кола, де ви ходите, знаєте, топчетесь на одному місці і не можете вирішити ці питання. І ось якраз карта Дурень, вона вам показує, що буде, буде нова можливість, ви щось, щось у вас буде, якась можливість почати щось нове, що змінить ось цей вас, ваш а, такий, знаєте, замкнуте коло ваше, коло, коловорот такий змінить ваш цих безкінечно повторюючихся подій. Так? І тут ще вийшла у вас карта Суд, яка говорить про відродження, про знаходження, знаєте, рішення якійсь проблемі. Ніби ви це як відштовхнутись від, від дна, розумієте? Просто у вас докладіть на своє життя, але в якійсь ситуації у вас буде ось таке, знаєте, от ви знайдете цей вихід і просто як відштовхнетесь від дна і підете вверх. І підете вверх, і дуже прям дуже це цікаво. Так, добре, другий варіант, другий варіант, карта смерть. Я люблю цю карту, тому що вона нам говорить про зміни, про те, що час відпустити вже а, щось непотрібне, і а, час вже йти до нового. І ця карта, вона не тільки про це говорить, вона це й робить, так? Вона нас трансформує, трансформує на краще. Вона трансформує нас, відсікаючи різко і назавжди те, що нам не потрібне, те, що заважає нам рухатись вперед, те, що заважає нам бачити нові можливості, нові горизонти і користатися цим. Так, ну давайте подивимось, давайте, що це, що це за трансформації такі, що це за такі кардинальні зміни. Угу. Так, слухайте, тут просто якісь, не знаю, бурхливі події будуть відбуватись у людей на, на цих вихідних. Дивіться, другий варіант. Ви позбавитеся якоїсь залежності.
Залежність, прив'язка може бути будь-яка. І ігроманія, алкогольна залежність, наркотична залежність, залежність від людини, залежність від їжі, залежність, не знаю, залежність там від, від роботи від якоїсь. І от, знаєте, буває таке, що вам хочеться вже позбутись цієї роботи, а ви не можете, тому що ви залежні, і ви вважаєте, що це зв'язок такий, знаєте, який не, не, не можна розірвати, інакше все ваше життя рухне. Так ось, ви позбудетесь цієї залежності. <clears throat> По смерті, це може, ем, по карті смерть, це може відбутися різко і неочікувано для вас. І, можливо, ви будете цю ситуацію сприймати як все, кінець, кінець всього, кінець життя, кінець світу і все пропало, шеф. Але це абсолютно не так. Просто коли ви самі не можете прийняти рішення, а рішення, коли ми не можемо прийняти рішення, рішення за нас приймає Всесвіт. Тому що вже прийшов той момент, коли далі зволікати не можна. І ось ви позбудетесь цієї залежності. Дивіться, які карти у вас виходять. Смерть, диявол, і тут знову старший аркан повішений. Ви позбудетесь цієї залежності і просто так по, по лицарю мечів це може бути, знаєте, так різко, так обрубане просто по-болючому. А, можливо, якимись різкими словами, можливо, якимись різкими діями, але кінець, кінець прийде, так? І а, ви ніби а, зависнете в такій ситуації, що робити далі. Далі йти страшно. Далі йти страшно, тому що невідомо, що там і як, і що далі робити, і як взагалі, де себе шукати. Ви трошечки в цій ситуації зависнете. Це не особистий розклад, тому а, відчувайте енергії, а, так як вони вам відгукуються. Тут для вас дуже важливо відчувати енергію. Ще одну карту візьму. Одну, а виходить дві. Ви розумієте, у вас виходить скрізь по дві карти. А, але, а, знаєте, тут, якщо ви не будете рухатись вперед, у вас, вам доля буде далі робити такі, а, знову старший аркан, вежа. Якщо ви не будете рухатись вперед, якщо ви не приймете ось цю ситуацію, що все вже має бути кінець, з цим час закінчувати і йти далі, якщо ви будете чіплятись за старе, вам доля буде підсовувати такі моменти, такі ситуації, коли у вас будуть йти, ну, повністю, знаєте, якісь руйнування, там, не знаю, звільнення з роботи, якийсь кар'єрний зріст, який, знаєте, ваш зупиниться, просто все зрушить, все порушиться. Якісь відносини можуть рушитись, відносини і, і в родині, відносини і на роботі. Будь-що, будь-до чого це дотично. Тобто, якщо ви зараз не приймете цю ситуацію, що час же з цим закінчувати і йти далі, у вас і надалі будуть такі руйнування. Те, що страшно йти вперед, страшно всім. Але страх наш найбільший ворог, тому що він не дає нам робити ці кроки вперед, не дає нам рухатись, розвиватись. Тож тут ви маєте прийняти до уваги, що раз так сталося, значить треба ситуацію забути, не зависати в ній, забути ситуацію і подивитись, знову ж таки, тут цю карту ми трактуємо як не зависаємо, а дивимось на е, положення речей з іншого боку, розумієте? Дивитись на положення речей, а якось тут повішені, догори ногами дивиться, і рухаємось вперед. Страшно, боязко, але що робити?